Тепер е, собі запишемо, або, я знаю, він є написаний, напевно, у цьому, у конспекті лекції, ті, що я буде, буду, так, це, е, методичку, яка вона є там, але хто хоче, може собі продемонструвати. дев'ять чотири п'ять, така. Так, добре, наш алгоритм розрахунку круглої протяжок. Алгоритм розрахунку круглої протяжки. Звичайно, панове, перед тим, як почати робити розрахунок, ми повинні мати перше, що робоче креслення деталі, матеріал, шорсткість, яку ми будемо одержувати в процесі протягування круглої протяжки. Я даю вам підподробний алгоритм круглої протяжки, але він аналогічний для всіх інших протяжок, там деякі можуть бути нюанси, які не відтягують. Далі, повинна бути обов'язково модель верстату, на якому буде протягуватися, тобто повинна бути технологія, грубо кажучи. Так? Це робимо ще для чого? Для того, щоб мати можливість вибрати, який е, хвостовик має бути, чи він має бути тільки один передній, а якщо це верстат автомат, то може бути передній і задній хвостовик. Я вам розказував в передній парі, в якій випадку робиться задній хвостовик, так? І обов'язково прив'язочні розміри до хвостовичка. Це і з верстату ми ще, звичайно, повинні вибрати що? Сили різання. Тобто тягове зусилля, протяжний верстат — це, як правило, гідравлічний верстат, так? І так називаємо тягове зусилля, яке відкоректується від того, який стан верстату. Якщо верстат новий, то тягове зусилля множиться на коефіцієнт нуль цілих дев'ять десятих. Тобто ми все одно мусимо мати втрати тягового зусилля, тому що є тертя, так? Якщо є гідравліка, є втрати тиску в системі, бо десь тече щось, не може бути забезпечено так, щоб не текло. Якщо це стареньке, все там відповідним чином будуть враховані різні е, інші коефіцієнти, менші, там нуль цілих сім, нуль цілих дев'ять і так далі. Значить, нам для того, щоб почати розрахунок, повинно бути в першу чергу діаметр попередньо просверленого отвору. Тобто ви повинні знати <clears throat> попередньо просверлений отвір, потім діаметр отвору після обробки з відповідними допусками. Таким чином ми будемо знати припуск, який ми будемо знімати. Так? Ну і, звичайно, довжина протягування, довжина деталі, яку ми будемо протягувати. Далі матеріал, ну і техніко-технічні характеристики верстату, те, що я розказував. Так? Способи кріплення протяжки, розміри прив'язочні, хід верстату нам треба, чи, чи якщо ми розрахуємо протяжку, нам буде довше, ніж хід робочий верстату, значить нам треба щось думати, модернізувати, щось поміняти і так далі. Значить, далі алгоритм розрахунку заключається в тому, що в першу чергу, якщо нам відомі Граничні значення діаметрів попередньо обробленого отвору, де мінімальне, і кінцевого отвору, де максимальне, то ми визначимо по даній формулі припуск, який має зняти, так, що наша протяжка за один прохід. Тобто, де максимум отвору вже готово, ну, понятно, чому де максимум, і де мінімум отвору попередньо обробленого, щоб мати максимальний припуск, на який треба розраховувати нашу протяжку. Якщо, звичайно, невідомі нам граничні відхилення, от як студентам, так, деколи приходиться проєктувати якусь протяжку, то, звичайно, ми повинні з довідникової літератури взяти точності попередньо просверлене, якщо ми маємо отвір попередньо оброблений сверлом, є граничні відхилення, така табличка, я кожну лекцію вам викидаю, так, яку дає точність е, обробки сверління. І кінцевий отвір, де, значить, ми можемо взяти відхилення знову ж по тій, по тій таблиці, або це Мягков, том, по-моєму, другий, там є така табличка е, шорсткості і точності при обробці різними видами інструментів, так, вибрати вже чисто теоретичні е, відхилення. Теоретичні відхилення. Після цього другим пунктом обов'язково мусить бути визначення підйому на зуб ес зет. ес зет, так? Підйому на зуб ес зет. Там в мене була табличка, запишіть собі, в таблиці дев'ять три. В таблиці дев'ять три є рекомендовані значення підйому на зуб в залежності від схеми різання, схеми різання, так, форми протягуваного отвору, він може бути круглий, шліцевий, там, гранний і так далі, і обробленого матеріалу. Це ми вибираємо, те і другий. Це алгоритм, в принципі, розрахунку е, протяжки, яка вам перепаде на курсовий проект. Правда, методиці, які я пропоную вам купити, там є навіть числові приклади розрахунку і зроблені в Маткаді, так що хто знає Маткад, може ввести ці всі формули туди, собі порахувати. Далі, панове, далі, панове, далі, панове, далі, панове. Маємо друге, так? Підйом наступного, а третє. Профілі, розміри е, різальної і стружкової канавки обирається в залежності від коефіцієнта об'ємного заповнення паданої стружки. Пам'ятаєте, я про нього розказував. Значить, коефіцієнт К, об'ємного е, коефіцієнту заповнення вибираємо по таблиці або тих, по тих формулах, які я колись там вам давав. От є ссылки на ті формули. Є ссылки на ті формули. Суть ви пам'ятаєте, так? Залежно від того, який матеріал ми тягнемо, яка, струж... яка е, е, схема різання, так? І підйом на зуб ес зет, ми повинні вибрати форму і розміри, е, форму і розміри Форму і розміри стружечної канавки. Чотири форми, які я перед тим показував в таблицях. В таблиці ці формули є, форми, і там описана теоретична площа даної кривої. Значить, виходячи з того, що ми вибрали форму і розміри стружечної канавки, там нам автоматично, конструктивно ми виберемо розміри е, кроку різальних зубів. Крок калібруючих зубів, як правило, вибирається рівним або дещо меншим кроку е, різальних зубів.